Якщо у вас купероз, часто почервоніння, шелушіння, шкіра взагалі дуже чутлива, вам допоможе серія з центелою азіатською. Це така трава, яка є дуже сильним антиоксидантом, вона стимулює вироблення власного колагену і гіалуронової кислоти, ранозаживляюча і взагалі стимулює швидку регенерацію шкіри, відновлення. Є ось такий гель для умивання з центелою, тонер, який наносимо відразу після умивання, і ампула. Це сильна концентрація цієї центели, яка просто затримує вологу в шкірі і дуже-дуже гарно працює. Взагалі є ще крем, але він в дорозі. Серія отримала найвищу оцінку якості від німецької компанії DERMATEST. Ця серія є гіпоалергенна, вона для чутливої шкіри призначена. Вже через 3 тижні використання помітно зменшується подразнення. Якщо ваша шкіра реагує на все, спробуйте набір CICA.